Ну що, чекав наступну серію? Та, звичайно, що ні, бо тільки канал почав, так? Тому привіт. Якщо ти тут перший раз, подивись попередню серію, і в попередній серії там була така невеличка пасхалочка, з якою ми сьогодні будемо працювати, так? Тому ми одягаємо зараз перчаточки і дуємо в кладовку, де у нас вже зачекалась досить цікава, досить цікава доробка, про яку ми поговоримо і яку ми сьогодні будемо встановлювати. Давайте запам'ятаємо так, як виглядає. Ми на цьому ось так зупинимося. Що ось так, ось так, так, річ іде про диски, і в сьогоднішній серії ми будемо поправляти саме вид автомобіля. Зараз трошки пилючку поганяємо, так? Зараз я їх так поставив, щоб не було їх видно, так? Та що в мене все це так, так, та так, так, та так. Надо викинути його. Приберемо залишки бруду, бо вони досить довго пролежали, чекали своєї участі. І зараз їх наведемо марафет і підемо ставити. Щоб час не гаяти, я спочатку заміню одну сторону, віднесу так ті шістнадцять заводські. А потім, коли будемо міняти іншу сторону, і іншу віднесу. Да і все. Я внутрянку протираю спочатку. Така фігня, як карп-клінер, типу того. Бо тут позалишалися якісь відкладення такі маслянисті. Я їх зараз це все приберу. Ну і потім просто якимсь миючим засобом. Ми, звичайно, ми їх ставимо, марафетим і їдемо на моєчку. Моємося хорошенько.
Диски ми поставили. Тепер колесики такі, як треба. Ну, ви бачили, так? Краєшком ока, край, краєчком ока, що вони у нас чорні, чорні глянцеві, тому виглядають вони досить до, бомбічно, феєрично. Е, машина темна, диски темні, тобто чорне на чорному завжди виглядає взагалі шикарно. Е, вийшло навіть краще, чим я очікував. І зараз помиємо автомобіль. Завтра буде лівіняка, вісімдесят відсотків стоїть на дощ. Тому, ну, як завжди, як завжди. У мене завжди так. Машину помив, пішов дощ. Машину помив, пішов дощ. Дощ не йде, не йде, не йде. Ага, треба машину помити. І, звичайно, що? Починається лівіняка. Як закон подлості. Фух. Ну, про все. На все про все десь півтори, а може до двох годинок, так зайняло, сімнадцята тридцять шість зараз вечора, а я вийшов о шістнадцятій, ну, півтори години, так, о шістнадцятій, і це з учетом, з урахуванням того, що я ще так внутрішню частину одразу вимив е, там в кладовці, щоб е, ну, не залазити туди йоршиком в саму середину. І тому зараз ми поверхнево, поверхнево робимо мийку. Машина під воском взагалі, вона до цього вимивалась, на професійній мийці була, і до цього вона вимилась. І, звичайно, зараз нам потрібно буде тільки збити саму по собі пилюку, а їдемо ми для того, щоб повністю очистити диски, прибрати металеві вкраплення, резину пройтись, ну і наведемо марафет. Зараз підготуємо пенник, щоб на колеса нормальной хімії бризнуть, точніше більш агресивної. Отлично. Так, перчаточки обов'язково. І для резини нам надо пенка.
Не дали мені все заснять. Машин понаїжджало, тому, так сказати, в знак, в знак поваги швиденько все змив, да і все. Ну, як я й говорив, нам, у нас була задача збити пилючку, бо машина в рідкому воск, воску вся. І пиль з нею відлітає навіть обичним. Є така штука, да, от як мильна вода. Тому я мильною водою просто збив. Ну а диски з резиною хімією. Ну і хорошо це все діло прополоснув, тільки, ну, одразу осмосом збив, да і все. А зараз швиденько просушимо.
А наш проєктик набирає обертів, ось вже встановленими дисками. Вийшло, на мою думку, досить непогано. Проситься, проситься посадочка, потрібно ще трішки, напевно, з вильотом погратися, бо почнемо з параметрів цих дисків. Диски у нас ідуть R дев'ятнадцять, тут у нас гума встановлена двісті сорок п'ять сорок, по ширині вісім з половиною дюймів і по виліту E T сорок. Взагалі шикарно б виглядало на E T тридцять, але подивимось, наприклад, якщо сюди п'ятнадцять міліметрів проставочки поставити і на задок, ну я потім заміряю і ну, прийму рішення, так, двадцять-двадцять п'ять міліметрів туди проставки, я думаю, залетять і буде виглядати досить непогано. І коли я взагалі так придбав ці диски, я навіть не міг подумати, що вони будуть схожі на оригінальні аудюшні, які використовувались на Audi R вісім. Е, тому що вони дуже-дуже схожі. Я зараз ставочку зроблю е, саме з тієї моделі, на якій вони були встановлені. Ну і на цьому ми серію завершуємо і е, далі спостерігаємо, що буде відбуватися з автомобілем. Е, ще дуже-дуже багато задумано, повторюся, і підписуємося, лайки ставимо і розповідаємо друзям про цей автомобіль і ділимося посиланнями.